Всім привіт із екстремально холодного Де Мойна, штату Айова, де вже 15 січня відбудеться перше голосування на президентських виборах у США 2024 року. Наразі це партійні вибори, в Айові вони називаються кокуси, і 15 січня свого кандидата обирають місцеві республіканці. Що треба знати про кокуси в Айові? Відповідає на 5 головних запитань. Що таке кокуси? У більшості американських штатів партійні вибори називаються праймеріс, але не в Айові. Кокуси – це не просто голосування, а зустріч громади. На відміну від праймеріс, які відбуваються як звичайне голосування впродовж всього дня, кокуси проводять увечері. Представники громади, які належать до однієї чи іншої партії, збираються у школах, церквах, театрах та інколи у звичайних оселях. Прихильники кандидатів виголошують промови на їхню підтримку, а далі відбувається голосування, яке може бути як закритим, так і відкритим. Чому Айова голосує першою і чому це важливо? Айова почала голосувати першою понад 50 років тому, коли виборчий календар не мав особливого значення чи ваги. Процес виборів у цьому штаті багатошаровий і складний, тому починати вирішили заздалегідь. Лише після того, як несподіваний успіх в Айові фермера Джиммі Картера привернув до нього увагу всієї країни і врешті забезпечив йому перемогу на виборах 76-го року, партійні стратеги зрозуміли, що можуть використати приклад Картера для успіху своїх кандидатів. Відтоді всі президентські кампанії починаються із Айови. Політики намагаються об'їхати всі округи, потиснути якомога більше рук і поговорити з якомога більшою кількістю виборців, аби отримати перший важливий поштовх кампанії. Айова важлива, бо перша. Хто головні кандидати 2024 року і які у них шанси на перемогу? Нині у республіканців лишається 5 кандидатів, серед яких 3 головних. По-перше, це колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, також це Нікі Гейлі, колишня посолка США при ООН і колишня губернаторка штату Південна Кароліна, і Рон Десантіс, губернатор Флориди. Нині попереду із понад 30% відривом у штаті Айова Дональд Трамп, за ним Нікі Гейлі і одразу за нею Рон Десантіс. Обидва ці кандидати спробують з усіх сил зменшити цей розрив. Що означатимуть результати для подальших перегонів? Одна Айова нічого не вирішує, але якщо Дональд Трамп здобуде перемогу із суттєвим відривом у перших трьох штатах – Айові, Нью-Гемпширі і Південній Кароліні, він наймовірніше і стане єдиним кандидатом від республіканської партії. А як щодо партійних виборів демократів? Вони відбуваються, але без інтриги. Джо Байден йде на другий термін, і суттєвої конкуренції у нього нема. Демократи цьогоріч вирішили розпочинати партійні вибори не з Айови, а з Південної Кароліни, аргументуючи це тим, що цей штат більше репрезентує демографію США. За найостаннішими новинами із Айови стежте на наших соцмережах. Ми з Костю Голубчиком лишаємося в Айові. Це була Юлія Ярмоленко. Дякую.